Любі друзі, дорога родина, вітаю вас у Заліщиках. Ви тільки погляньте на цей неймовірний вид. Унікальне місто, огорнуте петлею Дністра, виглядає як на долоні. Саме цей неповторний ландшафт і змусив мене розпочати нашу подорож звідси. Заліщики – це справжня природна перлина Тернопільщини, місто із багатою історією та приголомшливими краєвидами, де річка створила просто справжній дивовижний півострів. І хоч наше відео і про Заліщики, але щоб побачити всю велич Дністровського каньйону, нам потрібно перетнути кордон області і вирушити до Чернівеччини. Піднімаємося ми з вами до села Хрещатик, звідки відкривається той самий запаморочливий вид на увесь каньйон. Дністровський каньйон – другий за величиною в Європі, і з цієї точки він постає у всій своїй красі. Звідси добре видно, як річка вигинається, створюючи той самий півострів, на якому розташувались Заліщики. У самому ж Хрещатику варто звернути увагу на церкву Дмитра Солунського. Цей храм має особливе значення для місцевої громади, бо не так давно він перейшов із Української православної церкви до Православної церкви України. Церква має дуже цікаву архітектуру, що поєднує традиційні елементи буковинського церковного стилю із локальними особливостями. Прогулюючись селом, неможливо не помітити унікальну особливість місцевої архітектури. Більшість парканів та чимало будинків тут збудовані із пісковику. Це не просто будівельний матеріал, це частина культурної спадщини регіону. Пісковик надає будівлям неповторного медового відтінку, особливо на світанку та на заході сонця. Цей природній матеріал не лише міцний, а й чудово зберігає тепло, що робить оселі затишними навіть у холодні буковинські зими. Ще одна цікава деталь сільського життя – це особливий спосіб зберігання качанів кукурудзи. Місцеві мешканці тримають їх у великих спеціальних вольєрах, використовуючи їх в майбутньому як корм для своєї худоби.
Ці конструкції можна побачити майже біля кожного господарства. Такий традиційний спосіб зберігання дозволяє качанам добре провітрюватися і не гнити, зберігаючи усі поживні речовини для тварин. Тепер час повертатися до Заліщиків. Спуск з гори нам дарує нові захоплюючі краєвиди. Звідси добре видно, як місто гармонійно вписується у природній ландшафт. І стрімкі схили каньйону, блиск Дніпра і мозаїка черепичних дахів буковинських будинків – все це створює якусь таку шалену неповторну картину, особливо зараз, в цю класну погоду. По дорозі нас чекає невеличка, але цікава знахідка – автобусна зупинка в селі Звенячин. Вона прикрашена радянською мозаїкою, яка якимось дивом зберіглася аж до наших днів. Ці мозаїчні панно – справжні витвори мистецтва, що розповідають про життя та працю місцевих мешканців у минулому столітті. Колись такі зупинки були звичайними, але сьогодні вони стали рідкісними артефактами тієї епохи ХХ століття. Прогулюючись вулицями Звенячина та Хрещатика, ми занурюємось в історію цих давніх буковинських сіл. Перші згадки про них датуються 15 століттям, коли ці землі входили до складу Молдавського князівства. Пізніше вони стали частиною Австро-Угорської імперії, а після Першої світової війни взагалі частиною Румунії. Саме в цей період було збудовано багато гарних будинків, які ми бачимо по обидва боки вулиці. Зверніть увагу на характерні елементи цього регіону: різьблені дерев'яні ганки, колоритні віконниці і декоративні фронтони. Ось ми вже й на мосту, який з'єднує Чернівецьку і Тернопільську області. Напишіть в коментарях, якщо ви не знали, що вони взагалі між собою межують, бо в мене щось було таке відчуття давніше, що це два різних світи. Звідси з мосту відкривається один із найкрасивіших краєвидів на каньйон Дністра. Саме тут особливо відчувається велич річки, яка тисячоліттями прокладала свій шлях крізь скелі, створюючи ці неповторні ландшафти. Міст, до речі, має історичне значення, бо він був повністю відбудований після Другої світової війни, коли старий міст знищили відступаючі німецькі війська.
Перше, що нас зустрічає у Заліщиках, дещо контрастний краєвид. Старий завод, який колись був гордістю міста, а тепер виглядає досить похмуро. А поруч пам'ятник загиблим у Другій світовій війні, який хоч і відрізняється таким суворим стилем радянської монументалістики, але разом з тим він нагадує про трагічні сторінки історії цього краю тих часів. Неподалік від цього міста занедбана заправка, ще один символ пострадянської трансформації міста. Проте не поспішайте з висновками, що Заліщики зверху круті, а знизу це просто якесь пекло. Насправді всі скарби ще попереду. Ми йдемо вперед, і ось перед нами відкривається справжня перлина Заліщиків – міський парк та набережна Дністра. Закладений цей парк ще за Австро-Угорщини, і досі він зберігає столітні дерева і свої чарівні алеї. Звідси відкривається приголомшливий вид на річку та протилежний берег каньйону, а місцеві жителі люблять відпочивати тут у будь-яку пору року. Влітку Заліщики перетворюються на популярний курорт. Так-так. А в радянські часи я навіть знаходив інформацію, що його називали Галицькою Ніцею. Чому Галицькою, чому Ніцею, незрозуміло. Але це, певно, через його унікальний мікроклімат і мальовничі краєвиди. Не більше. На жаль, не всім історичним пам'ятникам Заліщиків пощастило зберегтися в належному стані. Перед нами колись розкішний палац баронів Бруницьких, який буквально зараз розвалюється на очах. Збудований він був у 19 столітті і був центром культурного життя міста, де проводились бали та приймалися високоповажні гості. Сьогодні ж це сумне свідчення того, як багато нам ще треба зробити для збереження нашої культурної спадщини. Попри занедбаний стан, в архітектурі палацу все ще можна розгледіти елементи неоготики та неоренесансу, характерні для аристократичних маєтків того часу. Справжнє багатство Заліщиків – це його архітектура. Місто зберегло свою автентичну забудову кінця 19-го, початку 20-го століття, коли воно ще входило до складу Австро-Угорської імперії. Більшість будинків тут одно- або двоповерхові, але кожен із них – це справжній витвір мистецтва. Зверніть увагу на різноманітну декоративність елементів.
Ось цей будинок прикрашений вишуканою ліпниною із рослинними мотивами. Троянди і виноградна лоза обвивають будинки, створюючи відчуття, що ніби сама природа прикрашає цю оселю. А тут ми бачимо геометричний орнамент, характерний для модерну початку ХХ століття. Плавні лінії з чіткими формами створюють гармонійну композицію. Особливо вражають фронтони будинків – це такі трикутні, півкруглі, ступінчасті, кожен із таким унікальним своїм оздобленням. На деяких можна, до речі, побачити дати будівництва або ініціали перших власників. Це своєрідний літопис міста, але закарбований не у папері, а закарбований у камені, з якого будується це місто. Окрема тема – це двері заліщицьких будинків. Багато з них нещодавно відреставровані з любов'ю та увагою до деталей. Масивні дерев'яні полотна прикрашені різьбленням, кованими елементами, вітражними вставками. Кожні двері розповідають свою історію. Ось ці із вишуканими рослинними мотивами, напевно, належали заможному торговцю. А ось ці із геометричним орнаментом і сімейним гербом, можливо, належали сімейному адвокату. Цікаво, що в оздобленні заліщицьких будинків можна простежити вплив різних архітектурних стилів – від класицизму до сецесії, так називали австрійський модерн. Це пояснюється тим, що місто було важливим торгівельним центром, куди приїжджали люди із різних куточків імперії, переносячи свої певні культурні традиції. А тоді вони були більш унікальними, бо зараз глобалізація стирає потрохи усе.
І, звичайно, не можна не згадати про кольори цих фасадів. Пастельні тони вохри, блакитного, рожевого надають вулицям якогось особливого шарму і затишку. Навіть у похмурий день Заліщики виглядають сонячно і привітно завдяки цій кольоровій гамі. Центральна площа Заліщиків – серце міста, навколо якого вирувало життя протягом століть. Тут розташовані адміністративні будівлі, а також історичні пам'ятки. Колись на цій площі проходили ярмарки, на яких з'їжджалися купці з усієї Галичини, Буковини і навіть Молдови та Валахії. Сьогодні центральна площа зберігає свою історичну роль центру громадського життя міста, хоч і стала спокійнішою у порівнянні із 19 століттям, а особливо у цей день. Варто згадати, що зйомки цього відео проводилися досить незвично, а саме 1 січня зранку, коли місто ще відпочивало після новорічної ночі. Мабуть, це також створило свою особливу атмосферу, бо порожні вулиці, тиша, ранковий туман над Дністром. Але, як завжди, не обійшлося без пригод. Мене двічі затримувала поліція і навіть трохи потримала у відділку. Мабуть, знімальна техніка викликала підозру про правоохоронців, особливо в прикордонному районі на початку року. Крім того, зустрічалися і інші колоритні персонажі від місцевих ранніх птахів, які мені пропонували показати справжні Заліщики, до таких же, як і я, туристів, що вирішили розпочати цей рік з подорожі. Замість висновків. Заліщики – це місто, яке варто відвідати, щоб відчути його неповторну атмосферу, його багату історію, піднятися на гору, подивитися на приголомшливі краєвиди та трошки потеревенити з гостинними мешканцями. Незважаючи на якісь такі ознаки забуття, як може здатися просто людям з першого погляду, які не бачать у всьому красу, як я, місто зберігає у цьому свою автентичність і чарівність. І кожен будинок тут розповідає про унікальну історію. Приїжджайте до Заліщиків і відкрийте для себе цю перлину Дністровського каньйону.